Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. УКРАЇНА має місяць, щоб домовитися з кредиторами про реструктуризацію боргу та уникнути дефолту. Про це пише видання The Economist. В темі розбираємося сьогодні. Я радо вітаю гостя нашої студії. З нами Сергій Якубовський, доктор економічних наук. Пане Сергію, я вас вітаю.
Добрий день.
Давайте почнімо з базових моментів. Так, зауважу для наших глядачів, що протягом двох років кредитори України погоджувалися призупиняти виплати за боргами. Проте мораторій на виплати приватним іноземним власникам облігацій закінчується першого серпня. Про що йдеться? Які борги, які облігації, який мораторій?
Ну, давайте спочатку я вам розповім про те, який є, яким є зовнішній борг України і про яку невелику частку його йде мова. <clears throat> Загалом держава винна десь сто п'ятдесят мільярдів доларів, українська держава. Ця сума розподілена на дві частини. Перша частина, десь тридцять п'ять мільярдів, це внутрішній борг. Це борг перед громадянами, перед приватним сектором. І тут ніяких змін не буде першого серпня. Україна, уряд, він виконує свої зобов'язання, тому ті, хто, наприклад, придбав військові облігації, а це найбільш вигідні вкладення зараз, тому що це вигідніше, ніж депозити, вони можуть бути спокійними, тут нічого не відбувається. Можна побачити, що дохідність цих облігацій, вона не змінилася останні місяці, тобто тут дефолту не буде. Далі серед там десь ста десяти — ста п'ятнадцяти мільярдів доларів зовнішнього боргу, <clears throat> і цей борг теж можна розділити на три частини. Перша частина – це борг перед міжнародними організаціями, перш за все перед Міжнародним валютним фондом. Тут все жорстко, ем ве еф дає гроші, ми отримали декілька днів назад очередний, ще один транш, але ми маємо повністю розрахуватись з боргами перед ем ве еф, і <clears throat> ми десь скільки отримали, стільки і віддамо. А друга найбільша частина – це борг перед урядами іноземних держав, це країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки.
Там ситуація теж спокійна, тому що ці країни розуміють, що відбувається в Україні, і вони погоджуються майже на будь-які умови України. Наприклад, Сполучені Штати, коли вони надали останній пакет, ну, так званої допомоги, серед п'ятдесяти, серед шістдесяти мільярдів доларів було вісім мільярдів – це гроші на підтримку бюджету України, але це кредитні гроші. Але все ж там була така умова, що якщо нічого не зміниться, то президент Сполучених Штатів, Штатів зможе списати цю частину боргу. А ще є одна частина – це приватні кредитори. Це е, е, ті люди, які, чи інвестиційні фонди, які е, повірили, колись була у нас е, Яресько, міністр фінансів, була реструктуризація боргу десь там у дві тисячі шістнадцятому році, десь таке. І Україна взяла на себе зобов'язання, так, кредитори вони списали двадцять відсотків боргу, але от взяла зобов'язання виплачувати ці гроші саме приватним кредиторам. У двадцять другому році, коли почалася повномасштабна агресія, ну, цим кредиторам, як ви правильно відмітили, було, ну, була б така пропозиція відмовитись від того, щоб Україна мала повернути гроші, ну, починаючи з двадцять другого року, і от на два роки був запроваджений мораторій. При цьому, ну, Сполучені Штати, вони допомогли Україні, тому що був певний тиск на приватних кредиторів, тому що, ну, початок війни, і як ви можете вимагати гроші від України. Зараз приватні кредитори теж погоджуються. Вони погоджуються навіть списати е, десь двадцять два чи двадцять чотири відсотка цього боргу. А, і мова йде про двадцять мільярдів доларів. Тобто оця, е, мова йде про двадцять мільярдів доларів, доларів, які Україна винна приватним кредиторам і е, за якими вона має починати виплати з першого серпня цього року. І е, приватні кредитори сказали, ну давайте ви починаєте виплачувати, але і ми, ми погоджуємось списати е, там десь чверть боргу, двадцять чотири відсотки. Україна сказала, ні. Ну, ми, ви маєте погодитись на те, що ми, щоб списати шістдесят відсотків, тобто відмовитись від шістдесяти відсотків боргу. І тоді ми, ми можемо з вами домовитись. Тобто останні перемовини були пропозиція кредиторів двадцять чотири відсотки списати, а Україна шістдесят відсотків.
А, наскільки я пам'ятаю, ем ве еф підтримувала такий варіант, так?
Так, ем ве еф підтримує домовленість, тобто ем ве еф не змушує Україну сплачувати гроші, але він змушує уряд все ж таки домовлятися з кредиторами, тобто не заявляти, що ми не будемо виплачувати, тобто дефолт, так, а домовитись. От е, стан речей такий, тобто мова про двадцять мільярдів доларів, про те, що обидві сторони можуть домовитись, але Україна е, розуміє, що вона, ну, навіть не може сплатити ці гроші. Чому не може? Тому що а, дуже високо, високою є дохідність цих цінних паперів. Тобто зараз а, цінний папер а, борговий України з сроком повернення один рік, з терміном повернення, його дохідність майже шістдесят сім відсотків. Тобто, якщо ви купуєте цей цінний папер, ви, якщо Україна сплатить, отримаєте, вклали долар, отримаєте три долари. Це сверхвисока дохідність, це ризикові цінні папери, і у зв'язку з тим, що Україна сама не може фінансувати свій бюджет і, відповідно, повернення грошей, це, це гроші, які надходять від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів, то платники податків Сполучених Штатів будуть здивовані, що вони збирають гроші від України, потім, ну, відверто кажучи, спекулянти, які купують дуже ризикові цінні папери, отримують такий е, прибуток в розмірі двісті відсотків. Тому Україна не сплатить ці, не поверне ці гроші. Кредитори це розуміють. І я думаю, що десь наприкінці липня буде якийсь там варіант, там, десь сорок відсотків списання боргу. Тому що якщо, наприклад, Україна заявить про дефолт, то кредитори нічого не отримають, нічого взагалі. Будуть судитися, але це довга справа.
Ми зараз... Ми зараз проговоримо детально щодо того, які у нас є варіанти у спілкуванні з кредиторами. А поки що до нас доєднується ще один спікер. З нами на прямому зв'язку Вадим Трюхан, екс-дипломат C E O консалтингової компанії «CROWE Mikhailenko». Пане Вадиме, вітаємо вас.
Доброго дня, Одеса, доброго дня всім одеситам.
Доброго дня і вам дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. Як оцінюєте вірогідність того, що мораторій на виплати приватним іноземним власникам облігацій, який закінчується першого серпня, не буде продовжений? Або, можливо, якщо ви так вважаєте, навпаки, його продовжать?
Ну, це питання переговорів. Я звернув увагу на те, що зараз пішли кошти від європейських фінансових інституцій. Вчора бачив, що пан Гетманцев, який очолює податковий кабінет, дав велике розлоге інтерв'ю на «Українській правді», де говорив, що у нас все нормально з ем ве ефівською програмою. Тобто з фінансами в Україні все нормально, все стабільно. І зараз відбувся, здається, третій перегляд відповідної програми з ем ве еф, потім восени буде наступний. От. І відтак, якщо фінансова ситуація стабільна, то і по облігаціям, я думаю, що теж зможуть домовитися. Але ще раз підкреслю, це питання переговорів. Тут ключова позиція Міністерства фінансів України, треба до них, до них звертатися з питаннями, які перспективи.
Як ви вважаєте, на яких умовах можуть відбутися ці домовленості, бо часу залишається до першого серпня не так вже багато. Ось у нас зараз е, лунали варіанти щодо сорока відсотків, так?
Ну, там десь так, я, я так думаю, Україна пропонує шістдесят списання, кредитори там десь двадцять чотири відсотки, а може бути там якась десь сорок відсотків списання боргу, але Україна зобов'яжеться виплачувати ці гроші.
Пане Вадиме, як ви гадаєте?
Ну, мені би хотілося, щоб було стовідсоткове е, списання, <laughs> враховуючи те, в якій ситуації зараз перебуває Україна, і враховуючи деякі приклади по іншим країнам е, в різні періоди історії. Але я з колегою тут погоджуюсь, що десь буде якась така золота середина між тим, що пропонуємо ми, і з тим, на що, е, про що заявляють зараз партнери. Тому десь, я думаю, тридцять-сорок відсотків – це десь те, на що треба орієнтуватися. тридцять – це оптимістичний прогноз, а десь сорок-сорок п'ять – песимістичний.
А чи допоможе Ем Ве Еф України знайти вихід з цієї ситуації і якою мірою, як ви вважаєте?
Ну, Ем Ве Еф не зобов'язаний допомагати Україні виходити з цієї ситуації. Все, що зобов'язаний Ем Ве Еф, виконувати ті програми, які ми з ним підписуємо. І Ем Ве Еф завжди їх намагається виконувати. Проблема в тому, що Україна не завжди здатна виконувати вимоги, які містяться в відповідних меморандумах з Ем Ве Еф, і частенько не всі програми, не всі транші ми отримуємо по тих чи інших програмах. От. Але безперечно, що Ем Ве Еф буде враховувати в переговорах з Україною про, про, про умови виділення в нас наступних траншів, буде враховувати цю ситуацію. Тому тут, ну, в Україні іншого виходу нема, аніж як домовитися з тим, щоб це не стало на заваді продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом.
Скажіть, будь ласка, якщо розглядати цю ситуацію в політичному сенсі, ну от як ви гадаєте, якщо взяти окрему персону, як сьогодні відбивається на настроях кредиторів політика Дональда Трампа, який, ну, власне, має свою думку щодо підтримки України і, можливо, стане новим президентом а, Сполучених Штатів Америки?
Ну, почнемо з кінця. Я би не забігав наперед, визначаючи, хто стане президентом, бо навіть ці дебати, які за оцінками більшості оглядачів стали провальними для Байдена, суттєво не вплинули на симпатії виборців. Адже американські виборці, вони, ну, завжди виступають на стороні слабкого. І вони, мабуть, десь навіть пожаліли Байдена за те, що він так невдало виступив. Це з одного боку. З іншого боку, вибори ж не між Трампом і Джо Байденом як особистостями, а вибори між концепціями розвитку Сполучених Штатів, між концепціями реалізації зовнішньої політики. Трамп – це уособлення консерватизму, такого американоцентризму, а Байден – це уособлення все-таки ну, такого просунутого модернового погляду на зовнішню політику і на домінацію Сполучених Штатів на міжнародній арені. Відтак виборці зараз визначаються. Ми бачимо, що десь у відсотковому значенні в Сполучених Штатів Америки ці концепції, погляди, які виражені в цих концепціях, поділяються десь приблизно сорок п'ять плюс-мінус відсотками виборців. Десь біля десяти плюс-мінус вони вагаються. От. Відтак, яка концепція буде більш привабливою для виборців, за таку вони проголосують. А те, що ем, там є, скажімо, питання до обох кандидатів і в тих виборців, і в інших, то це такий собі серйозний факт. Але йдемо далі. Ем, загроза Трампа, вона сприймається всерйоз в ключових європейських столицях, ключових столицях європейських держав-членів НАТО. Відтак вони намагаються підготуватися, підготувати Європу до, до, до існування в умовах, коли раптом е, може бути так звана відмова від е, е, такої парасольки американської з точки зору безпеки, безпекової парасольки. І Столтенберг про це говорив, і Шольц, і багато інших лідерів. Вони намагаються навіть вже говорити про те, що у разі, якщо Сполучені Штати Америки навіть гіпотетично вийдуть з НАТО, то тоді Європейський Союз має з політико-безпеку, політико-економічного Союзу перетворитися на політико-економічний плюс безпека і оборона. Там уже є своя спільна безпекова оборонна політика, але вона дуже слабка. Вони не можуть вийти ні на серйозні якісь спільні збройні сили, ні на серйозну оборонну політику і так далі. Тільки от після того, як Росія вторглась в Україну, вони почали шевелитися. Тобто йде певний підготовчий процес. Плюс фактор України. Для нас це вкрай важливо, тому що якщо ми навіть подивимося цифри, то досі допомога, яка виділяється американцями саме на зброю, підкреслю, не макрофінансова і інша там гуманітарна, а саме на зброю, вона більша за обсягами, ніж допомога, яка виділяється європейцями. Відтак нам вкрай важливо зуміть з європейцями протягом цього періоду, який залишився до американських виборів, домовитися про стабільну підтримку в грошовому вираженні, саме підтримку, яка піде на зброю, таку, яка би компенсувала умовну чи гіпотетичну відмову Сполучених Штатів Америки від надання Україні зброї. Чи посильна це задача, чи ні, тут є питання, тому що йдеться про великі суми грошей, але в жодному випадку не можна зупинятися, не можна гаяти час. Відтак ситуація дійсно не тривка, але посипати голову попелом я би не став. По-перше, ще Трамп не став президентом, а по-друге, якщо і стане, це на завершення вже остання фраза, мені здається, що він не дозволить собі повторити ем, так зване афганське фіаско, яке йде шлейфом за Джо Байденом протягом всього його періоду перебування в Білому домі. Він не дозволить, не, не може собі дозволити повторити це фіаско в плані допустити поразку Україні України у війні проти Росії, війні, яка почата Російською Федерацією, і війні на знищення України. Так що я думаю, що Трамп президент, якщо він стане президентом, оговорюсь, і Трамп кандидат – це дві великі різниці. Він може потенційно стати Рейганом два нуль. А Рейган два нуль, давайте пригадаємо, чого добився – розвалу Радянського Союзу.
<laughs> Ваші слова до, до Бога у вухо, як то кажуть. Пане Вадиме, я дуже дякую вам за вімкнення, за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Вадим Трюхан, екс-дипломат, C E O консалтингової компанії «CROWE Mikhailenko». Повертаємося до студії. Ну, цікава розмова з вашим колегою у нас відбулася. А, до речі, коли ми звертаємося до матеріалу The Economist і говоримо по, про приватних іноземних власників облігацій, а, про яких ми, власне, сьогодні спер-, в першу чергу і говоримо, про які саме йдеться країни? Зараз можна виокремити, наприклад, лідерів по кількості таких іноземних власників облігацій? Це Сполучені Штати, це певні країни Європейського Союзу.
Ну, спочатку декілька слів, тому що тут я не можу погодитися з колегою стосовно того, коли розвалився Радянський Союз.
Будь ласка.
Це був дев'яносто перший рік, і тоді президентом був Джордж Буш. І колись, коли він був ще віце-президентом, я був у Сполучених Штатах і спілкувався з ним. І саме тоді при Буші розвалився Радянський Союз, а не при Рейгані. А, ну, про Трампа, якщо вас цікавить, я потім скажу. Стосовно кредиторів і ролі Сполучених Штатів. Тобто Ем Ве Еф нам ніяк не допоможе. Навпаки, він заважає, тому що він каже, ну ви маєте домовлятися. Але є Сполучені Штати Америки. І ці інвестиційні фонди, перш за все, це американські інвестиційні фонди. Що допомогло у двадцять другому році, знаєте, вони займаються комерцією. Їм байдуже, де заробляти гроші. Але є таке поняття, як санкції, як тиск, і Сполучені Штати в цьому сенсі працюють дуже добре. І я впевнений, що буде звернення до цих американських та європейських фондів з боку Сполучених Штатів. Їм скажуть, що ну ви що хочете заробити двісті відсотків на країні, яка під агресією Росії, і ви хочете отримати американські гроші, які ми передали Україні, а потім ви хочете ці гроші заробити. Тому під саме цим тиском, я думаю, що кредитори, вони пойдуть на певні поступки і вони, вони зроблять так, щоб формально не було дефолту. І Україна, тому Україна і таку пропозицію зробила списати шістдесят відсотків боргу, тому що Міністерство фінансів розуміє, що за в цьому питанні за Україною стоїть, стоять Сполучені Штати, і приватні кредитори не будуть е, робити так, щоб отримати санкції Сполучених Штатів чи щось подібне. Тому я тут я впевнений, що Сполучені Штати мають важелі впливу на цих приватних кредиторів, і вони погоджуються, вони будуть вимушені погодитись з позицією, може, не України, але якусь там десь дійсно компроміс, але на користь Україні. Тобто Україна виграє більше, ніж програє від цього компромісу. Тобто дефолту не буде і...
От, ви б це проговорили, дефолту не варто очікувати. І тут в мене до вас питання десь на межі е, політології, економіки, так, і навіть журналістики. А з якою метою, на вашу думку, The Economist публікує таку статтю?
Ну, ви розумієте, є ем, приватні інвестори. І ці фонди, вони, вони ж ем, не належать там одному чи двом банкірам чи фінансистам. Це е, є у них акції, які купують громадяни, і вони мають показати, що вони захищають інтереси інвесторів. Тобто вони мають намагатись отримати найбільшу користь від своєї діяльності навіть від України у такому становищі. І The Economist – це, це фінансове видання, тобто воно показує ситуацію, воно, ну, певним чином рекламує цих, ці фонди, показує, що вони дійсно намагаються заробити гроші, повернути, ну не повернути, тому що, ну, як я вже казав, да, обов'язки перед акціонерами, тобто, щоб коли вони все ж таки е, будуть вимушені погодитись на україно-американські умови, е, ніхто не скаже, а ви нічого не робили.
Забезпечити свої обов'язки, так, перед вкладниками, акціонерами.
Так вони роблять, вони намагаються отримати більше, але в цілому, я думаю, що ситуація вирішиться компромісно і дефолту не буде.
А, ну і коротка ремарка, цікаво від вас почути щодо Трампа, ймовірності його президентства і впливу на тему нашого сьогоднішнього ефіру.
А, ну, знаєте, е, чомусь у нас в Україні вважається, що Трамп – це ворог України. Це не так, тому що саме завдяки Трампу, саме завдяки тому озброєнню, яка, яке Україна отримала від Сполучених Штатів, ми змогли е, дуже успішно протистояти агресії у двадцять другому році. Це все ж таки противотанкові системи «Джевелін» та інше. Це саме Трамп зняв мораторій і відправив в Україну. Друге, він, тобто є дві концепції стосовно України. Є концепція Байдена, він каже, Україна – це інвестиційний проєкт. Ми даємо гроші, вони дають людей, і ми стримуємо Росію. Це вигідно Сполученим Штатам. Чому? Тому що якщо б американці воювали, то це коштувало там раз в десять більше, мінімум. Та й загроза була Третьої світової війни. Трамп вважає, що це невигідний інвестиційний проєкт для Сполучених Штатів. Тому він буде намагатись, він бізнесмен. І тут дійсно, ну, питання, наскільки це вигідно те, що робить, роблять Сполучені Штати, тому що, ну, Україна дуже багато втрачає.
І, ну, зараз вони домовляться, вони там зараз виділили шістдесят мільярдів доларів, але це не останні гроші. Тобто вони мають допомагати Україні ще багато років, тому що, ну, у нас економіка майже зруйнована, скільки мільйонів людей ми втратили, ну, тобто втрати великі. Тобто для Сполучених Штатів краще, щоб цей конфлікт він був припинений. І тому, ну, що каже Трамп, да, буде умова припинення вогню. Якщо Росія не погодиться, то Україна отримає, на... ми, ми жодного літака ще не отримали зі Сполучених Штатів. Скільки нам обіцяли ці еф шістнадцять, пам'ятаєте, танки обіцяли.
Ну, офіційно так, ще немає інформації щодо перетину українського кордону, бодай одним еф шістнадцять.
Ну, ну, якщо є неофіційно п'ять, але нам нужно двісті п'ять, розумієте, да? Тобто, тобто це буде дійсно дуже потужна зброя, яка буде бити і по Москві, і це не будуть дрони, які там п'ятнадцять кілограм можуть нести. Да? Це будуть ракети, які, як і у Росії, навіть краще. І навпаки, якщо Україна буде продовжувати війну і відмовиться від е, того, щоб її припинити, то тоді Трамп зміни, е, змінить е, ставлення Сполучених Штатів до України. Тому тут, тут не можна казати, що це невигідна пропозиція, будемо це обговорювати. Але е, для Європи е, я теж е, вважаю, що буде краще, якщо Європа почне сама відповідати за свої вчинки. Тому що зараз є Сполучені Штати, є найбільш, найбільш ефективна армія у світі, і європейці, от я пам'ятаю, як ми тут обговорювали слова Макрона десь чотири місяці назад. Він може, може, французи тут будуть захищати Україну. Він забув про це вже. Він же казав це. Де військові французькі? Де французька зброя?
Ми з вами, знаєте, ми з вами з економіки пішли в політику.
А то, ну, ви сказали, що тому, тому, тому Європа має е, вирішити. Якщо вона незалежна, то мають бути Збройні сили Європи, має бути фінансування України значно більше, ніж Сполучені Штати виділяють, тому що, ну, це територія Європи. Війна ж в Європі, не в Сполучених Штатах. Тому тут, на мій погляд, деякі такі тези Трампа, вони є дуже цікавими і вони є чесними, тому що, ну, європейці, вони зайняли таку позицію. І що вони роблять? Вони отримали п'ять мільйонів дуже хороших українців. Вони роблять все можливе, щоб ці люди залишились з ними. Школи. Е, так, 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 так. Ну от молодь, вона
А як вам ініціативи щодо виплат, які отримають українці, які після закінчення війни поїдуть додому?
після закінчення, якщо це буде сьогодні, так. А якщо це буде через рік, два, три, ну ви ж розумієте, якщо, наприклад, молодь е, п'ять років там прожила в Німеччині, так? Ну чи вона повернеться в Україну? За п'ять років, особливо якщо це молодь, то люди дуже швидко змінюються. Тобто у них демографічна криза, це правда. І вони дуже багато виграли. Якщо, наприклад, побачити навіть Німеччину, там у них був невеличкий е, Невеличне падіння В В П у двадцять третьому році одна десята відсотка, але, але вони дуже багато отримали, тому що вже більшість українських мігрантів вже працевлаштована в Німеччині. І е, цей відсоток буде зростати. І якщо людина має роботу в Німеччині, ви думаєте, що, ну, який відсоток, що ці люди, якщо діти ходять в німецьку школу чи в німецький університет, ну, я думаю, все ж таки більшість е, населення там залишиться. Тому, тому до них вимоги, тому вони отримали, а саме цінне це люди. Вони отримали наших людей, тому хай не роблять так, як вони роблять зараз. От ми про борг кажемо. Вони нам виділили п'ятдесят два мільярди доларів на найближчі е, п'ять років. Серед цієї суми лише третина – це допомога. Інша – це борг, який ми маємо їм повернути. А як ми будемо повертати цей борг? Скажіть, будь ласка, якщо йде війна.
Дуже важко зараз відповісти на це питання. Мені здається, що те, як ми будемо повертати свої борги, це будуть наступні наші ефіри. Спочатку нам треба говорити, як виграти, вистояти, потім говорити про те, як відновитися, і потім, звісно, говорити про те, як повертати наші борги. Пане Сергію, я дуже дякую вам за цей ефір. Поговорили і про економіку, і про політику. Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі був Сергій Якубовський, доктор економічних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.